У відповідальної Дари сьогодні немає вихідного. У свій день народження красуня допомагає хазяїну виявляти підозрілі предмети та осіб. У них робота на Слов'янському залізничному вокзалі. Співробітники лінійного відділу міліції Слов'янська плюс двадцять співробітників Львівського Л В М здійснюють перевірку потягів та електричок на території приміського вокзалу.
Особовим складом лінійного відділу на станції Слов'янськ та інших лінійних відділів управління на Донецькій залізниці проводяться фільтраційні заходи, в яких нам дуже велико допомагають управління на залізницях Львівській, Південній та Одеській. За час проведення фільтраційних заходів на жовтень місяць особовим складом було вилучено тисяча вісімсот одиниць боєприпасів, десять кілограмів вибухівки, одна одиниця холодної зброї, одна одиниця вогнепальної зброї та п'ятдесят грамів наркотичних засобів.
Підозрювані примудряються видумувати різноманітні байки про те, чому перевозили зброю. Випадки не поодинокі. Тим часом особовий склад двох лінійних відділів продовжує роботу.
Спільні групи формуються, які несуть службу на кожному вокзалі на території обслуговування лінійного відділу, а також у приміських електропоїздах та пасажирських поїздах.
З початку роботи акції вже були виявлені, виявлені якісь підозрілі особистості?
Так, наприклад, у вересні спільною групою на станції Костянтинівка було виявлено сорокашестирічного громадянина, який перевозив з собою значну кількість патронів різного калібру, а також вибухонебезпечний предмет гранату, порох з собою перевозив.
За усіма фактами порушено кримінальні провадження, ведеться слідство. Загалом у Слов'янську працює дев'ять спільних груп, які супроводжують потяги, проводять перевірку багажу, підозрілих осіб, оперативної інформації. Для зручності пасажирів та швидкого виконання задач використовуються металошукачі та мобільні термінали.